Viola!
Маргарита!
Що це за місце? Що це за школа? Куди ми потрапили?
Не маю уявлення, але нам треба вибиратися і повернутися додому.
Тоді біжімо звідси швидше. Он двері. Поїхали.
Маргарита, вона зачинена. Що нам робити?
Не знаю. Давай шукати спосіб, як вибратися. Віол, я знайшла якусь записку.
Швидше давай читай.
Дівчата, ви потрапили в чарівну школу, і тут є зла вчителька, від якої ви зможете позбавитися лише якщо зварите зілля в лабораторії.
Яка школа? Яка вчителька? Що тут взагалі відбувається?
Я не знаю.
Жива картина.
Жива картина і жива вчителька. Та, про яку ви читали в записочці. Не очікували.
Ні, звісно.
Випустіть нас!
Дурні, наївні діти. Ну що ж, почнемо урок. Сідайте. Готуємось до уроку малювання.
Що це?
Це те, що допоможе намалювати вам цю картину.
Як ми намалюємо картину цим?
Думаю, ніяк. В цьому й секрет. Ще жоден учень не повторив цю картину. Ну, а іншого способу піти звідси немає, тому що ключик у мене. Забула вам сказати, у вас є трохи часу на це.
Бажаю удачі.
Ну що, я люблю малювати, а з тінями ще ніколи не пробувала. Доведеться спробувати.
Що, Маргарита, яке малювання? Нам потрібно звідси втекти.
О, вибач, так. Але все ж, як ми втечемо, якщо ключ у цієї вчительки? Я не знаю. Margo, дивись, вона, здається, засинає.
Друзі, а ви коли-небудь мріяли втекти з уроку?
Якщо так, то чого ви чекаєте?
У нас вийшла суперкрута гра. Як втекти від вчительки у школі?
Кидайте в неї будь-які речі, книжки, їжу і навіть парти.
Головне, не попадіться.
Посилання в описі. Швидше завантажуйте нашу гру там, де ми головні герої.
Швидше.
Завантажуй!
Viola, лови!
Вдалося, Margo.
Не втечеш.
Маргарита, я думаю, нам туди. Швидше побігли.
Стій! Нам потрібно затримати вчительку, щоб зробити зілля і повернутися додому.
Що пропонуєш, Маргарито?
У мене є одна ідея.
Фух, так та краще, погнали!
Швидше!
Де мої маленькі діти?
Я вже так втомилася. Де ця лабораторія?
Я думаю, що ми десь поруч.
Я тебе знайду.
Треба швидше ховатися, поки вчителька не прийшла.
Ідеальне місце.
Я відчуваю, що вони десь тут були. Від мене вам не сховатися, малеча.
Viola, виходь скоріше.
Чудово, ми мало не попалися.
Viola, дивись, що я знайшла.
І чим вона нам допоможе?
А ось дивись.
Усі вчителі цієї школи терміново підійдіть до директора. Терміново, зараз же. Як невчасно. Ну нічого, я потім до вас повернуся.
Ми виграли ще трохи часу.
Оце ти геній.
Ходімо швидше шукати лабораторію і робити справу. Побігли.
Біжімо. Вау!
Книжка.
Нічого собі, вона так незвично виглядає.
Давай її відкриємо і подивимось, що всередині.
Маргарита, тут написано рецепт зілля, а значить, ми повернемось додому.
Так, давай швидше робити. Спочатку ви повинні одягти захист, а потім змішати всі інгредієнти за годинниковою стрілкою, які стоять на столі.
Почнемо.
Останній інгредієнт.
Де ви, дурні дітлахи?
Вона вже поруч, наливай швидше. Ні, ні, ні.
Їм вдалося втекти від мене, але вам, підписники з моєї школи, ніколи не втекти. Не вірите? Тоді завантажуйте гру і зустрінемося там. Па-па.
Я вдома. Viola, Viola, прокидайся! Прокидайся!
Viola, мені таке не снилося.
Мені самій всю ніч снилися жахіття про вчительку.
Тобі також.
Це все тому, що ми захопилися нашою класною грою.
Ага, друзі, а ви вже скачали нашу гру там, де ми головні герої. Якщо ні, силочка в описі. Швидше скачуйте. І, звісно, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями і близькими. І всім па-па!